Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Real Fight. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про свою травму, про те, як я її лікую, і поділюся своїми планами на майбутнє. Відео буде інформативним, всім приємного перегляду. Мені вже зняли спиці, зняли гіпс. Зараз я ходжу з ось таким от бандажем. Він має металеву вставку і спеціально фіксує мою кістку. На даний момент вона повністю зрослася, але треба ще дати їй нормально відновитися. На даний момент рука має ось такий от не дуже привабливий вигляд. Тут у мене шов, тут є дірки від спиць. Зап'ястя функціонує не до кінця повноцінно, трохи є скутість. Ну і, звичайно, є скутість у рухах пальцем. Це поки що все, що я можу робити. Тобто, якщо я тут можу повністю згинати, то тут і близько не повністю. На щастя, я навчаюся на фізичного реабілітолога, тому я буду працювати над відновленням і заодно протестую свої знання на собі. По-перше, мені треба відновити згинальні, розгинальні рухи у зап'ясті, обертальні. Сьогодні вже третій день і все більш-менш вже нормально. Також треба відновити повноцінні рухи пальцем, сам хват і його силу. На це потрібен час, але згодом це все буде. Можливо, я зніму для вас відео, як я це роблю, і дам якісь поради, якщо у вас є така травма. Також я вже відвідав одне повноцінне тренування. Це було тренування grapling. Відео я там не записував, але можу розказати те, що ми попрацювали з сайд-контролю, в кінці поборолися з цієї позиції і поборолися у стійці. Можу сказати те, що боротися однією рукою досить незручно, тому що правою поки що страшно це робити. Проблема не в тому, що я можу травмуватися, а просто якийсь психологічний бар'єр не дає мені це робити. Коли рука трохи відновиться, думаю, це все пройде. Поки я не можу повноцінно кидати під час сутичок і робити якісь повноцінні захвати правою рукою. Також приблизно місяць лікар сказав мені сильно не бити по твердих предметах правою рукою. Сказав, якщо і повертати такі тренування, то дуже обережно і поступово. Тому зараз у мене в планах максимально відновити праву руку, повернути її м'язову масу і дуже потроху додавати удари. Можливо, поки що деякий час я спарингуватися не буду, працювати буду тільки у боксерських рукавичках та з бинтами, і правою рукою дуже-дуже легко. В планах до літа повністю її відновити, щоб викластися на максимум. Влітку буде дуже багато цікавого. Що ж, ось таке от невеличке відео вийшло. Кому було цікаво, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал, поділіться цим відео з друзями. Також напишіть у коментарях, чи треба знімати відео про мою реабілітацію. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. Всім па-па!
Dizer o que penso dessa vida, preciso de mais desabafo.